Так, дівчата, я вже закінчила працювати, і ви знаєте, я не можу поділитися інформацією, так як я також буду учасником наймас-, наймасштабнішого, грандіозного чемпіонату в Україні, в Києві, Worlds Ukraine. І я хотіла вам порадити, сказати, що це буде неймовірно грандіозне дійство, неймовірно крутий чемпіонат, де ви можете проявити всі свої талання, де ви можете показати і себе зовсім з іншої такої сильної сторони, як майстра перманентного макіяжу. Та там будуть присутні велика кількість нон-стоп спікерів, велика кількість майстрів перманентного макіяжу. Це не просто участь, це ваш розвиток, це ваші навики, це ваші вміння, це ваш ріст. Тому я вас запрошую на крутий чемпіонат Worlds Ukraine двадцять двадцять п'ять.